Светри для дівчаток від бренду Pepperts «Травка» лише 85 гривень за одну одиницю. В лоті буде аж 20 штук і ціна лоту 1700 гривень. Подивіться, як вони класно, стильно, сучасно виглядають. Так, у складі у нас йде 82% поліамід, 18% акрил. Це означає, що вони м'які, вони теплі, але не кусючі. Показую, які вони ще є по кольорам. Є ось такий бордовий колір, ну, такий навіть вишня, можливо, я би сказала. Ось так вони виглядають. Можна в них ходити і по дому, можна в школу ходити, можна для прогулянок використовувати. Вони добре тянуться, м'які, стильні. Показую ще, які кольори є. Є ось такі чорні, це класика. Насправді це класний варіант, і мені подобається, що вони водночас легкі і дуже теплі, дуже теплі. І показую в розгорнутому вигляді ось такий сіро-білий колір. Це класний актуальний товар саме на зараз, бо це тепло, це стильно і це сучасно. Нагадую, що 85 гривень і, до речі, по розмірам буде аж від 122 і до 176. Тобто це можуть носити, в принципі, і дорослі. Замовляйте у наших менеджерів, залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас є класні новинки, акції, щоб завжди бути в курсі всіх подій.